Наприклад, мене звуть Марина, і я люблю грати на гітарі. Зрозуміли? Данечка, я тебе кидаю м'ячик. Даня не ходить, лови. Як тебе звуть?
Даня.
Чим ти любиш гратись? Або їсти? Дань, подивись, сядь рівнесенько, скажи.
Лего люблю.
Лего, кидай м'ячик. Молодець. Мене звуть Марина, і я ще люблю їсти борщ. А ну, Андрюша, як тебе звуть?
Андрюш.
Максимка, не чіпай. Андрюша, а чим ти любиш гратись?
Я кусаю кашу.
Кашку, убери носик, да. Молодець, кидай. Мене звуть Марина, і я люблю осінь. Як тебе звуть?
Яна.
Яна, так? Що ти любиш?
Мандарин.
Мандаринки, молодець. Давай. А гратись що ти любиш?
Борщ.
Їсти борщ, да? Мене звуть Марина, і я люблю, коли літо і много морозива. Як тебе звуть?
Максим.
І що ти любиш?
Борщ.
Борщ теж? О, так ми з тобою схожі, любимо борщ. Данечка. Даніель, що ти любиш? Во що ти любиш гратись?
Я люблю футбол грати.
Футбол? Давай сюди, у нас є ще один футболіст. Так. Мене звуть Марина, і я люблю осінь. Лови, як тебе звуть?
Дима.
Що ти любиш?
Мороженое.
О, мороженое, клас! Мене звуть Марина, і я люблю кататися на велосипеді. Кажи, як тебе звуть?
Даня. Я люблю борщ со сметаной.
О, борщ зі сметанкою, клас! Мене звуть